А як зберегти регулярність? Регулярність – це те, що допомагає створити звичку і досягти результатів у навчанні. Але як знайти час на мову, коли графік і так завантажений? Сім'я, робота, покупки, готовка, чоловік, діти, і так по кругу, і так по колу, по колу і по колу. А секрет у тому, щоб інтегрувати мову у ваше життя. Вона не існує окремо від вас, вона має стати частиною вашого життя. Наприклад, ви можете слухати подкасти дорогою на роботу, повторювати слова під час приготування їжі чи виконувати короткі вправи замість перегляду соціальних мереж. У своїй роботі я допомагаю студентам знайти ці маленькі вікна часу і створити план навчання, який не буде обтяжувати. Навіть 10 хвилин щодня можуть дати більше, ніж 2 години один раз на тиждень. Напишіть, як часто ви можете приділяти час мові. Разом ми зможемо знайти ідеальний баланс між вашим життям і навчанням.